Іван на острові Патмос бачить книгу. Вона запечатана сімома печатями. І ні на небі, ні на землі, ні пророки, ні святі, ні ангели, ні херувими, ні архангел Михаїл, ні Гавриїл, нікому не дана влада її відкрити. І від цієї безнадійності він заплакав. Тому що йому стало гірко на серці. Ну невже нікого нема, хоч би одного нема, хто міг би відкрити цю книгу. І ось до нього голос Господній: не плач. Є той, хто може відкрити цю книгу. Є лев із коліна Іуди, ім'я його Ісус. Йому єдиному дана влада відкрити цю книгу. І ось Ісус узяв у руки цю книгу і почав знімати її печаті. Він єдиний достойний, щоб відкрити цю книгу. Більше нікого нема. Друга ситуація не менш безнадійна. Марфа свою безнадійність висловлює такими словами. Був момент, коли мій брат був хворий, але він був ще живий. Якби ти прийшов вчора або після вчора, то було би добре, коли він був ще живий. Ти би ще зміг йому допомогти. А тепер вже пізно. Вже чотири дні, як він лежить у гробі. Тепер даже ти йому вже нічим не зможеш допомогти. Устами Марфи повна безнадійність говорить, вже пізно, вже все пропало, вже все втрачено. І ось Ісус звертається до неї і каже, нічого не пізно. Де похоронений Лазар? Приведіть мене до цього місця. І коли він приходить туди, він каже, Лазарю, вийди геть. І Лазар, обвитий пеленами, після того, як вже чотири дні лежить в гробі, і вже, каже, вже смердить із гробу, вже не можна розкривати цього гробу, він каже, Лазарю, вийди геть. І Лазар вийшов, і розмотали з нього пелени, і дали їсти, і чудо сталося в Ізраїлі. Третя ситуація така ж безнадійна. Один чоловік хворий, паралізований. Щороку, це не було кожного дня, це було щороку, можливо, раз на рік, Бог робив певне чудо. Ангел приходив, збурював воду, і там збиралися хворі зі всього Ізраїля. Ви можете собі уявити цю ситуацію, я колись їздив в Почаїв, їздив в другі місця, і там привозять стільки хворих, що не можна до воріт добитися, там черги цілі стоять. Якщо є людина, яка має дар на оздоровлення, там черги стоять. І ти мусиш вичекати свою чергу. І були хворі, з якими приїжджала родина. І коли тільки вода збурювалася, вони швиденько до води. Цю воду окружали зі всіх сторін. Там важко було першим війти. Но були люди, в яких була надійна родина, були друзі, і вони швиденько і занесли.
А в цього чоловіка нікого не було. І так як в нього нікого не було, він, бідолашка, тридцять вісім років відчекав. Ви знаєте, мені так здається, коли ти тридцять вісім років чекаєш, що тебе піднесуть і тебе нема кому піднести, ти десь вже втрачаєш повну віру, що воно коли-небудь щось зміниться. І каже йому Ісус, я є той, хто може тобі допомогти. Я є той, хто може тобі допомогти. Хочу підвести підсумок цих всіх трьох місць. В цих всіх трьох безнадійних ситуаціях вирішальну роль зіграв Господь наш Ісус Христос. Алілуя! Там, де вже все було безнадійно, де людський розум відмовлявся надіятися і вірити, що там може щось статися, туди приходив Ісус. І попри всі закони логіки, здорового смислу, Він робив чудо і Він людині допомагав. Слава Ісусу Христу! Як добре, що є Ісус! Брати мої і сестри, як добре, що є Ісус! Які ми щасливі, що в наше життя прийшов Ісус. Тому що там, де є Ісус, безнадійних ситуацій нема. Він сказав одному чоловікові, чи хочеш, щоб ти був здоровий? Хочу, Господи. Ісус його питає, слухай, ти хоч чуть-чуть можеш вірити? Не треба багато, хоч чуть-чуть. Но цей хворий чоловік сумнівався, що він навіть чуть-чуть може вірити. Він каже, Господи, я і чуть-чуть не можу. Поможи моєму невірству. І після цього зглянувся над ним і оздоровив його. Брати мої сестри, сьогодні Ісус каже тобі і мені, хоч чуть-чуть можеш вірити. В своїй безнадійній ситуації хоч чуть-чуть ти можеш повірити Ісусу Христу. Що Він є той, для котрого нема неможливого. Він робить все. Для нього нема неможливого. Но в це треба повірити і ухватитися за це, що для Ісуса нема неможливого. Як добре, що є Ісус. Брати мої сестри, ви собі уявіть, людство втратило спасіння. Сатана сміється, що він обманув Адама і Єву, і життя відновити не можна. Не можна, тому що люди попали під дію прокляття. Но є Ісус, який взяв людське тіло, прийшов на землю, зруйнував прокляття, відібрав у диявола владу смерті і через своє воскресіння дав право вічного життя. Слава Ісусу Христу! Як добре, що є Ісус, який міг перемогти смерть. Її ніхто не мав сили і влади перемогти, тільки Ісус. І Він скористався своїм правом. Він взяв людське тіло, переміг смерть і став заступником людського рода. І я думаю собі, як добре Ісус, що ти є.
Ти оздоровляєш, ти воскресаєш із мертвих, ти неіснуюче робиш існуючим, ти бездітну жінку робиш матір'ю, ти людину, яка безнадійно хвора, оздоровляєш, ти каліку робиш здоровим. Як добре, що є Ісус, Він незамінимий. Те, що може Він робити, не зробить ніхто. І в цьому є цінність Ісуса Христа. Те, що робить Він, ніхто ніколи не повторить і не зробить, тому що Йому дане первенство у всьому. Іди до Нього, і Він тебе полюбить. Алілуя. Алілуя. Мені цим подобається дуже Ісус Христос. Він не відкидає. Більше того, більше того. Апостол Павло каже, дивлячись на народ Божий, він каже, а ну подивіться, скільки між вами благородних, скільки таких привілейованих між вами. Нема. Привілейованим Бог не потрібний. У них є гроші, у них є влада, у них є блати. Нащо їм Ісус Христос? Ідіть і подивіться, скільки між вами таких благородних, багатих. Написано, дивіться, як апостоли на це замітку таку роблять, що в Афінах покаялось багато людей, і там є таке виділена така фраза, і увірували деякі із знатних жінок. Деякі із знатних також увірували. Чому Біблія на це робить наголос? Тому що знатним Бог ніколи не був потрібний. І Ісус Христос не кличе знатних. Він каже, прийдіть до мене хто? Всі знеможені, обтяжені, всі відкинуті людьми, всі, через яких люди ходять і в яких витирають ноги, тому що ти некрасивий, бідний і, і не з благородного рода, і не з Америки. Ісус саме таких кличе. Його царство саме на таких людях покладено, на таких, як Він, який родився не в п'ятизірковому готелю десь <clears throat> на Карибах, а він родився в яслях, там, де корови народжують. Його одяг був такий простий, всякий цар має царського мула і царський одяг. А наш цар заїхав на ослі в Єрусалим, і його одяг був такий самий, як всіх простяків. Він позбирав свою команду із рибаків, і коли Іуда хотів його видати, то царя не було видно між ними. Знаєте, якби між нами сидів цар, його би зразу впізнали. У дев'яностих ті, що мали бізнес, їх зразу було видно, бо в них були малинові піджаки і отака золота цепь. Тепер, коли ти приходиш на якесь підприємство, там зразу видно, хто директор, а хто служащий. Бо директор має дорогий галстук, дорогий костюм, приїжджає на Лексусі або на Рейндж-Ровері. Ісуса не було видно в його команді. Він розтворився між ними, він був дуже просто одягнутий. Іуда казав, кого я поцілую, той і є. Бо по одязі не було видно, хто між ними начальник. Тепер начальство видно зразу по одязі. Як руки йому цілують, як бігають коло нього, подхалімнічають. Ісуса не було видно, бо він простий.
І Він цар усіх простих. У нього гонорові довго з ним не подружать, дуже ділові з ним теж не будуть дружити, і Ісус з ними також не буде дружити. Гордим він противиться, діловим він противиться, він любить простих, смиренних людей. Алілуя Ісусу Христу. Якби він таким не був, у нас би не було жодного шансу сюди попасти. Жодного шансу. Бо всюди виїжджають по блатах, рішають по блатах, ми би сюди не попали. Якщо би до Ісуса можна було попасти по блату, тут сидів би мер, сидів би губернатор, начальник поліції, начальник податкової і всі начальники тернопільських служб. А нас би на двір не пустили. Но сьогодні в цьому залі нема губернаторів, нема мерів, нема начальства, а є простяки. Чому? Тому що Він є Бог такових. І я безмежно вдячний Господу, що Він є Бог простих. Як добре, що є Ісус, брати і сестри. Поки є Ісус, а Він буде вічно, слава Богу, ми в надійних руках, ми ніколи не будемо відкинуті, Він ніколи об нас ноги не витре, Він ніколи через нас не переступить і нами не пренебреже. Ніколи.